Вітаю вас, друзі! Минулого року я виставляла рецепт гарбузового суфле. І він набрав майже півмільйона переглядів. В цьому році я вирішила повторити цей рецепт, але трохи його видозмінивши. Я впевнена, що вам сподобається цей рецепт так само, як сподобався і минулорічний. Отож, від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Беру один пакетик желе зі смаком апельсину. Пакетик стандартний вісімдесят п'ять грам. Висипаю у скляну посудину. Повністю весь пакетик. І заливаю його водою. Усі пропорції будуть у описі під відео. Вода повинна бути кімнатної температури. Розмішую, щоб розчинився цукор, і відставляю цю мисочку, щоб добре розбух желатин, який є у цьому желе. Далі беру шматочок гарбуза, який я запекла у мікрохвильовці вісім хвилин. Ви можете запікати і в духовці. Я запікаю ось так його зі шкіркою, і потім ложкою дуже легко оце все виймається. Далі від м'якоті гарбузової я відважила двісті грам. Ось тут двісті грам. Можна його перебити блендером або можна просто так розім'яти ложкою, тому що мій гарбуз дуже гарно запікся і получився абсолютно м'який. Розім'яту м'якоть я викладаю у мисці, в якій буду її взбивати. Мисочка має бути глибоченька, тому що на перші хвилини, хвилин п'ять, буде дуже розляпуватися при збиванні. Через двадцять хвилин желе в воді набухло, добре розчинилось. Я його ще підігріла, щоб гарно все до останньої крупиночки розчинилось. І тільки тепер виливаю до гарбуза. Далі починаю збивати цю суміш міксером. Перших п'ять хвилин ця суміш буде дуже розляпуватись, поки вона аж не загусне. Тому перших п'ять хвилин я рекомендую вам ось так рушничком прикривати вінчики під час взбивання. І взбивати ось, я так приловчилася, з, з накритим рушником. Ось такий вигляд має суміш через десять хвилин збивання. Вона збільшилась в об'ємі, посвітліла і загусла трохи. Даю тепер міксеру охолонути хвилини три-чотири і продовжуємо збивати далі.
Поступово суміш світліє, збільшується в об'ємі, стає пухнастою, набуває такого вигляду, як нам потрібно.
І от дивіться, що виходить через двадцять хвилин збивання. Практично взбито як білок, майже до гострих піків.
Тепер дуже швидко потрібно діяти. Я наперед приготувала форму, в яку буду виливати цю суміш. У мене ось така скляна форма, і обов'язково викласти її потрібно харчовою плівкою. Тепер суміш перекладаю у цю підготовлену форму. Дуже швидко, бо вона швидко застигає. Ставлю збиту суміш на декілька годин у холодильник. Вже через півгодини я виймаю гарбуз із формочки. Ось так він дуже легко відділяється, тому що я його обклала харчовою плівкою. Кладу зверху тарілочку і перевертаю на тарілку. І тепер покажу вам цей десерт у розрізі. Смачний просто неймовірно. Можна зверху його полити шоколадною помадкою, посипати горіхами, всім, чим ваша фантазія тільки може придумати. Я люблю посипати ще навіть звичайними магазинними вафлями, типу як Артек. Теж, на мій смак, дуже-дуже смачно.